Це Дубенський міськрайонний суд. Саме тут розглядали справу про визнання недійсним договору купівлі-продажу приміщення магазину з реалізації засобів захисту для рослин, а також визнати недійсним і сам аукціон. Одна з підприємців, фактично програвши усі справи навіть у вищих судових інстанціях, вирішила спробувати ще раз долю у суді. Цього разу виявивши нововиявлену обставину, а саме відсутність акту прийому передачі.
Під час розгляду цієї справи по суті. Підставою вашої заяви про перегляд є саме пункт 1 частини 2 статті 361 істотні для справи обставини, які не були відомі і не могли бути відомі заявнику, так?
Так.
Чи правильно вас розумію, що такими істотними обставинами ви вважаєте факт відсутності акта приймання передачі магазину по вулиці Сурмичі, так? І що цей факт був встановлений?
Факт фактичної непередачі даного майна від продавця для покупця.
Зрозуміло.
В результаті декількогодинних дебатів про те, чи справді відсутність акту є нововиявленою обставиною, зважаючи на те, що вже по цій справі відбулося майже 70 засідань, суд виносить вирок.
Суд вважає, що обставини, на які посилається заявниця, не можуть бути нововиявленими, тобто вони були відомі заявниці. При вирішенні питання про перегляд судового рішення у зв'язку з нововиявленими обставинами суд має виходити з визначених частиною 2 статті 361 ЦПК України підстав, перелік яких вичерпним і розширеному тлумаченню не підлягає. Керуючись статтею 361, 365 ЦПК України, суд ухвалив заяву Хацкевич Валентини Василівни про перегляд рішення у зв'язку з нововиявленими обставинами залишити без задоволення. На ухвалу суду подається апеляційна скарга до апеляційного суду Рівненської області протягом 5 днів з дня проголошення. У разі, якщо ухвалу було постановлено без участі особи, яка її оскаржує, апеляційна скарга подається протягом 5 днів з дня отримання копії ухвали.
Таке рішення суду представників однієї з сторін не здивувало.
Дубенський міськрайонний суд ухвалою відхилив заяву позивача про перегляд рішення суду за нововиявленими обставинами. Таким чином, суд вказав, що, розглядаючи цю справу по суті, 2 роки тому Дубенський міськрайонний суд вирішив все правильно, і всі апеляційні і касаційні суди це підтвердили, і сьогоднішні аргументи, які наведені нашими опонентами в заяві, не заслуговують на увагу. Тому що, по суті, суд став на сторону власника і не підтримав заявника, який ось уже понад 2,5 роки намагається заперечити право власності, яке набуте відповідачем.
Микола Бляшин переконує, ця справа своєрідний тест для судів в Україні.
Ця справа є характерною з огляду на те, що, по суті, вона демонструє, чи суди в Україні здатні захистити право власності і чи є вони ефективним способом захисту права власності. Адже людина купила з аукціону приміщення і хоче ним вільно користуватися, заплатила кошти. І ось уже третій рік змушена ходити по судах. Я думаю, що наші опоненти на цьому, скоріш за все, не зупиняться, будуть подавати нові і нові позови. Ну, ми очікуємо на справедливі і ефективні рішення судів, які все ж таки покажуть, що в Україні право власності захищається судом.
Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.